Всім привіт, друзі! Для вас важливі та останні новини. Німеччина, також Польща. Отже, в Польщі жорстоко напали на двох громадян України. В Бундестазі не вбачають ознак того, що Україна атакуватиме територію Росії літаками. Також під час виступу Олафа Шольца в Німеччині його намагалися заглушити криками. В Польщі група з 17 чоловіків напала на двох громадян України. Агресори використовували палиці, труби і навіть мачети. Причиною цього нападу стала національність потерпілих. Цей інцидент трапився ще 1 серпня цього року після 20:00. До місця проживання двох громадян України приїхали 17 вболівальників місцевої команди. У нападників були закриті обличчя. Спочатку вони погрожували господарям, а потім почали їх бити кійками, палицями, трубами, мачетами. За інформацією поліції, у незваних гостей не було інших причин для агресії, крім національності потерпілих. Нападники не обмежились побиттям та знущанням, наостанок вони вкрали в українців понад 4 тисячі злотих. Правоохоронці встановили особи нападників та вже затримали кількох з них. Шістьом особам вже висунуто звинувачення. Один з нападників знаходиться під тимчасовим арештом, 5 нападників перебувають під наглядом поліції. Також поліції не виключають подальших арештів, пов'язаних з цією справою. Голова оборонного комітету Бундестагу Марі Агнес Штрак привітала рішення Нідерландів та Данії поставити в Україні винищувачі F-16 і заявила, що немає жодних ознак того, що ЗСУ атакують за їх допомогою Росію, що Україна в майбутньому має використовувати бойові літаки для оборони і на своїй території. Також, за словами Штрак Циммерман, очевидно, що немає жодних ознак того, що Україна зможе атакувати російську територію за допомогою F-16. Крім того, вона вкотре закликала також німецький уряд якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Таурус». У нас достатньо крилатих ракет «Таурус», ми можемо поставити деякі з них, вони готові до застосування, наголосила голова оборонного комітету Бундестагу. Отже, під час свого виступу в Німеччині Олафа Шольца намагалися заглушити криками і також свистками. У п'ятницю Олаф Шольц виступив на демонстрації правлячої партії СДПН в Німеччині в центрі Мюнхена. На мітинг прийшли і його опоненти. Мову політика намагалися заглушити криками і свистками. Критики уряду називали його розпалювачем війни і іудою. Шольц відповів: ті, хто діє тут як начебто голуби миру, це скоріше занепалі ангели з пекла, тому що врешті-решт вони підтримують розпалювача війни. У мітингу також взяли участь ті, хто навпаки вимагав збільшення поставок зброї в Україну. Багато хто привіз з собою і українські прапори. Сам канцлер залишився задоволений своїм виступом і висловив впевненість, що його прихильники активніші за опонентів. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!